Коли я ще був малим, я боявся темряви. Це й досі так. Але коли мені було років 6, жодної ночі не проходило, щоб я не покликав когось із батьків зазирнути під ліжко або до шафи в пошуках голодного монстра, що обов'язково збирається мене з'їсти. Навіть засвітивши нічник, я все одно бачив темні фігури, що рухаються по кутках кімнати, або химерні обличчя, що дивляться на мене з-за вікна. Батьки старалися заспокоїти мене, пояснюючи, що це лише погані сни або вибрики світла, але у своїй дитячій свідомості я був впевнений, що тієї ж миті, як я засну, усі ці моторошні штуки прийдуть по мене. Більшість часу я просто ховався під ковдрою і, зрештою, засинав просто від втоми. Але іноді паніка охоплювала мене настільки, що я з вереском біг до кімнати батьків, в процесі піднімаючи ще й брата з сестрою. Після таких поневірянь усі ми до ранку не спали. Врешті-решт, після однієї особливо важкої ночі, моїм батькам це набридло. На їхню біду вони були досить розумні, щоб усвідомлювати марність суперечок з шестирічною дитиною у спробі побороти дитячі страхи. Вони пішли іншим шляхом. Саме тоді матері прийшла ідея зшити для мене маленького друга, що захищатиме мене від нічних жахіть. Вона зібрала строкаті шматочки тканини, сіла за швейну машинку і створила того, кого я згодом називатиму містер Ікбарр Бігельштайне, або просто Ік. Мама називала Іка шкарпетковим монстром, і за її ідеєю він мав відлякувати усіх інших монстрів від мене. Маю визнати, він і справді виглядав моторошно. Оглядаючись назад, я досі дивуюся, як моя мати могла вигадати щось настільки химерно страхітливе. Ік був схожий на гремліна, якби його зшив Франкенштейн. Він мав великі білі очі-гудзики, трикутні котячі вуха, а руки й ноги мама зробила зі смугастих шкарпеток сестри. Половина його опуклого обличчя була зроблена з зеленої футбольної шкарпетки мого брата, а замість рота вона пришила широку смугу білої тканини, котру прошила зигзагом, так, що вона була схожа на зубатий вишкір.
Він сподобався мені з першого погляду. Відтоді Ік не покидав мене. Від заходу сонця й до світанку я маю на увазі. Сонячного світла він не любив і дуже засмутився, коли я спробував узяти його до школи. Але це не було дивно. Зрештою, він мені був потрібен лише вночі, щоб відлякувати бугімена, а з цим він справлявся відмінно. Кожної ночі Ік підказував мені, де сьогодні ховаються монстри, і я ставив його якнайближче до цього місця. Якщо це була шафа, Ік блокував собою дверцята. Якщо це була моторошна тінь за вікном, я притискав його обличчям до скла. Коли з-під ліжка показувалася чиясь велика хутряна лапа, Ік відправлявся туди ж. Іноді монстрів навіть не було в кімнаті, вони ховалися у моїх снах. І тоді Ікбар слідував за ними у світ нічних жахів. Мені подобалося разом із ним битися з демонами і привидами, але найбільш мені подобалося, що уві сні він міг говорити до мене. «Як сильно ти мене любиш?» – питав він. «Понад усе на світі», – відповідав я. Одного разу, коли в мене випав молочний зуб, він спитав: «Можеш віддати його мені?» Я поцікавився, навіщо. «Тоді я зможу ще краще боротися зі страхіттями», – відповів Ік. Наступного ранку, за сніданком, мама запитала мене, куди подівся зуб. Вона сказала, що зубна фея не знайшла його під моєю подушкою. Коли я відповів, що віддав його Ікові, вона знизала плечима і продовжила годувати сестру. Відтоді кожен свій молочний зуб я віддавав йому. І щоразу він дякував та казав, як сильно любить мене. Але час йшов. Врешті-решт в мене випали всі молочні зуби, та й сам я став вже надто дорослим, щоб бавитися з ляльками. Тож Ік все більше просто сидів на книжковій полиці, збираючи пил. Однак з часом мої нічні жахи стали сильнішими, настільки, що деякі з них виривалися зі сну і супроводжували мене в реальному світі, ховалися в густих кущах та темних кутах. Одного особливо страшного вечора, коли я міг поклястися, що за моїм велосипедом дорогою додому гналася зграя скажених псів, я увійшов до кімнати і побачив дещо дивне. Там, на моєму ліжку, у повний зріст, у світлі блідого місяця, стояв Ікбар.
Спочатку я подумав, що мені це ввижається, як і інші страшні речі того вечора. Тож я клацнув вимикачем. І ще раз. Ще, і ще, але темрява нікуди не поділася. Я занервував. Я повільно позадкував до дверей, очима прикутий до ікового силуету, рукою намагаючись намацати дверну клямку за спиною. Я майже дотягнувся, коли двері позаду зачинилися з глухим ударом, замкнувши мене у цій темряві. У повній тиші я стояв серед густих тіней, боячись навіть дихати. Не знаю, скільки я так простояв, але цей час здався мені вічністю у холодному жаху. А тоді я почув знайомий пронизливий голос. Ти більше не годуєш мене. Чому я маю тебе захищати? Захищати від чого? Я покажу. Я встиг лише кліпнути, як все навкруги змінилося. Я більше не був у своїй спальні. Це було інше місце. Не пекло, хоча б порівняння було б влучним. Воно було схоже на потойбічний ліс, жахливий, макабричний пейзаж, де з дерев звисали частини людських ембріонів, а під ногами кишіли хижі комахи. У повітрі висів важкий туман, просочений смородом гнилого м'яса, а небо прорізали жовто-зелені блискавки. Здалеку лунали агонічні крики істот, щодо яких я навіть не був впевнений, що це люди. Моя голова пульсувала з такою силою, ніби була готова ось-ось вибухнути. Сльози болю текли по щоках. Там, всередині свідомості, я знову почув його голос. Ось на що перетвориться твоє життя без мене. Я відчув, як до мене наближаються чиїсь важкі, немов землетрус, кроки. Тільки я здатен це зупинити. Істота вже була позаду мене, і я шиєю відчував її грізний, гарячий подих. Дай мені те, що я хочу, і тоді я зупиню це. Я прокинувся, так і не обернувшись. Наступного дня я викрав з батьківського комоду молочні зуби свого брата і віддав їх усі Ікбару. Майже одразу нічні жахи зникли, і я зміг повернутися до нормального життя. Час від часу я пробирався до кімнати сестри, щоб поцупити те, що вона залишала зубній феї, або душив когось із сусідських котів, щоб витягти маленькі гострі різці.
Все, що завгодно, аби тільки стримати моторошні видіння. Усе, від талісману з акулячих зубів до побитого карієсом власного моляра. А ще я почав помічати, що Ік рухається по моїй кімнаті, коли мене немає вдома. Він переставляв мої речі і навіть перевішував фіранки. Він став виглядати більш живим, наскільки це взагалі можливо. При певному освітленні його зуби поблискували, а сам він здавався теплим на дотик. Незважаючи на те, наскільки він мене жахав, я так і не зміг знищити його, бо знав, що відбудеться зі мною далі. Тож я продовжував збирати зуби для нього впродовж навчання у школі, а потім і у коледжі. Що старшим я ставав, то більше речей боявся у цьому житті, то більше зубів треба було Ікбару, щоб захищати мене. Зараз мені 22. Я маю гарну роботу, власну квартиру і якісні зубні протези. Ік вже місяць нічого не їв, і страхіття починають знову оточувати мене. Сьогодні ввечері я вирішив прогулятися по паркінгу після роботи. Зустрів чоловіка, що незграбно гримів ключами від машини. Його зуби були пожовклими від кави та сигарет, і мені все одно прийшлося скористатися молотком, щоб витягти моляри. Коли я повернувся додому, він вже чекав на мене, на стелі, в кутку. Два білих ока і гострі, як леза, зуби. «Як сильно ти мене любиш?» – питає він. «Понад усе», – кажу я, знімаючи куртку. «Понад усе на світі».